Привіт, друзі! Сьогодні про те, як не переплачувати тисячі гривень щомісяця. І от найцікавіше, більшість людей переплачують просто тому, що не знають про пільги, які їм належать за законом. Платять там, де можна не платити. Чому роблю це відео? Я вже робив схоже відео, але з того часу на канал прийшло багато нової аудиторії. І от зараз сиплються однотипні питання. А безкоштовний транспорт де працює? Чи мені субсидія положена? Як оформити пільги на комуналку? Де взяти знижку на страховку? Вирішив закрити всі ці питання одним відео. Зібрав абсолютно всю інформацію про пільги, які діють зараз в 2025 і що зміниться у 2026 році. Хто має право, скільки можна заощадити, як оформити. Все конкретно, без води. І головне, це стосується не тільки самих пенсіонерів. Якщо у вас батьки, бабусі, дідусі на пенсії, обов'язково перегляньте до кінця і перешліть їм, бо більшість літніх людей просто не знають, що їм належить. У ПФУ не розповідають, у транспорті мовчать, страхові компанії приховують. Вигідніше, щоб ви платили повну ціну. Тому зараз розповім, що насправді вам належить. Почнемо з найпростішого і закінчимо найбільшою економією. Дивіться до кінця, бо там найважливіше. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Пільга перша. Безкоштовний проїзд у транспорті. Найвідоміша, але навіть тут багато нюансів. Пенсіонери мають право безкоштовно їздити в автобусах, тролейбусах, трамваях і приміських електричках. Просто показуєте пенсійне посвідчення водієві або контролеру. Все, їдете безкоштовно. Скільки це економія? Квиток у середньому 15 гривень. Якщо їздите двічі на день до магазину, поліклініки, знайомих 30 гривень на день, на місяць 900 гривень, на рік майже 11 тисяч економії. Просто за те, що показали посвідчення. Але є важливі нюанси. Перше, пільга не працює на маршрутках, тільки звичайні автобуси міського сполучення. У маршрутці платити повну ціну. Друге – метро. У більшості міст пільга не діє автоматично, треба транспортна картка. У Києві картка киянина оформляється в метрополітені або онлайн. Без картки купуєте жетон. Третє. Міжміські автобуси та поїзди далекого сполучення не безкоштовні. Хочете поїхати в іншу область – платите повну ціну. Безкоштовно тільки міський транспорт і приміські електрички. Четверте. Посвідчення завжди з собою. Немає посвідчення – немає пільги. Тримайте в сумці або оформіть електронне в Дії. Воно завжди в телефоні. Відмітьте, безкоштовний транспорт економить 11 тисячі на рік. Тримайте далі набагато більші суми попереду. Пільга друга. Земельний податок. Пенсіонери за віком повністю звільнені від сплати. Не треба платити нічого. 0 гривень. Скільки економія? Залежить від розміру ділянки і регіону. У середньому земельний податок від 500 до 2000 на рік. Великий пай може бути 5-10 тисяч. З пільгою платите 0. Але важливо, пільга не автоматична.
Якщо просто чекаєте, що не нарахують, прийде платіжка, доведеться платити. Треба самому оформити. Ідете в податкову інспекцію за місцем реєстрації землі. Беріть паспорт, пенсійне посвідчення, документи на землю. Пишете заяву про звільнення від податку, податкова вносить в базу пільговиків. З наступного року не нараховуватимуть, якщо вже прийшла платіжка, все одно йдіть, напишіть заяву, поясніть, що не знали, можуть перерахувати і повернути сплачене. Відмітьте, якщо маю землю, терміново оформити звільнення. Економія до 10 тисяч на рік. Не вимикайте, найцікавіше попереду. Пільга третя. Знижка 50% на страхування автомобіля для пенсіонерів з легковим авто об'ємом двигуна до 2500 кубів або електромобілем до 100 кВт. 60% знижки на щорічну страховку. Скільки економія? Зараз автоцивілка коштує 2,53 тисяч на рік. 50% знижки – це 10 500 економії щороку. Нюанс 2025. Раніше пільговою страховкою міг користуватись тільки власник-пенсіонер. Зараз закон змінили. За кермом можуть бути інші пільговики. Дружина пенсіонерка, син-інвалід, ветеран. Але якщо за кермом звичайна людина без пільг, страховка не працює. Аварія сталася, за кермом не пільговик. Платите все з кишені, будьте дуже уважні. Як оформити? При страхуванні повідомте, що пенсіонер. Покажіть посвідчення, вимагайте знижку. Відмовляють – це порушення закону. Посилайтесь на закон про обов'язкове страхування. Відмітьте, якщо маю авто, вимагати 55%. Перешліть знайомим з авто. Багато хто не знає. А тепер увага, далі найбільші суми про комунальні послуги і як взагалі не платити за них, дивіться уважно. Можливо, саме ви маєте право на повну компенсацію. Пільга четверта. Субсидії і пільги на комунальні послуги. Тут економія від кількох сотень до кількох тисяч щомісяця. Є два види допомоги. Перший вид – 100% знижка для окремих категорій. Це стосується не всіх, а тільки тих, хто відповідає умовам. Якщо ви проживаєте в сільській місцевості і до виходу на пенсію працювали медиком, фармацевтом, педагогом, вихователем, бібліотекарем, працівником музею, закладу культури, фахівцем із захисту рослин, маєте право на 100% знижку на всі житлово-комунальні послуги. Уявляєте, 100% і взагалі не платите за комуналку. Газ, електроенергія, вода, водовідведення, вивіз сміття, опалення – все безкоштовно. Комуналка зараз у селі коштує в середньому 2-3 тисячі на місяць. 100% знижка – це 2-3 тисячі економії щомісяця. На рік 24-36 тисяч гривень. Але є чіткі умови. Перше – проживати в сільській місцевості. Живете в місті, навіть маленькому, ця пільга не діє. Друге – працювали за цими професіями саме в селі. Третє – мінімум 3 роки стажу за спеціальністю.
Четверте, на момент виходу на пенсію працювали на посадах, що дають право на пільги. Якщо всі чотири умови виконуються, йдете в пенсійний фонд. Пишете заяву на надання пільги для сільських працівників соціальної сфери. Додаєте трудову книжку або довідку про стаж, де видно, що працювали в селі за потрібною спеціальністю. Додаєте довідку про місце проживання, що живете в селі. Пенсійний фонд розглядає протягом місяця. Якщо підтверджується, призначають 100% знижку. Комуналку нараховують, але одразу списують як оплачену за рахунок держави. Ви не платите нічого. Другий вид допомоги – житлова субсидія для всіх пенсіонерів. Якщо не відповідаєте умовам для 100% знижки, але витрати на комуналку перевищують 15% від щомісячного доходу, маєте право на субсидію. Що це означає? Порахуємо. Ваша пенсія 3 тисяч на місяць. 15% від 3 тисяч – це 450 гривень. А комуналка коштує 2 тисячі, різниця 1550 гривень. От цю різницю держава може компенсувати повністю або частково, залежно від загального доходу і тарифів в регіоні. Розмір субсидії розраховується індивідуально. Чим менший дохід і більші витрати на комуналку, тим більша субсидія. Може бути від кількох сотень до майже повної компенсації. Як оформити? Звертайтесь до пенсійного фонду, ЦНАПу або органів соцзахисту. Треба надати довідку про склад сім'ї, довідки про доходи всіх членів сім'ї за останні 6 місяців, копії документів на житло, останні квитанції за комуналку. Подаєте документи, спеціаліст вносить дані в систему. Система розраховує, чи маєте право і який розмір. Якщо маєте, призначають субсидію, щомісяця перераховують на картку, ви платите за комуналку, як завжди, а держава компенсує частину. Важливо, субсидію переоформляють раз на 6 місяців. Через півроку прийти знову, надати свіжі довідки, продовжити, не продовжити, припинять виплати. Відмітьте, якщо комуналка більше 15% доходу, терміново оформляти субсидію. Або якщо сільський медик, вчитель, культпрацівник, оформляти 100% знижку. Це найбільша економія. До 36 тисяч на рік. Пільга п'ята. Безкоштовна юридична допомога. Стосується всіх, але мало хто знає. Держава надає два види. Перший вид – первинна правова допомога, консультації з юридичних питань, роз'яснення прав і законів, допомога зі складанням простих документів, заяв, скарг, запитів. Первинну допомогу надають всім пенсіонерам без обмежень, абсолютно безкоштовно. Другий вид – вторинна правова допомога, представництво в суді, складання позовів, захист прав у судових процесах, ведення справи до кінця. Вторинну допомогу надають пенсіонерам, у яких пенсія менша за 4722 гривні або менша за 6,56 для інвалідів. Скільки економія? Приватний адвокат коштує від 5 до 20 тисяч за справу. Складний процес може коштувати 50-100 тисяч. Якщо держава надає безкоштовного адвоката, економія величезна. Як отримати? Телефонуйте за номером 0800 23 03, цілодобова безплатна лінія, або знайдіть найближче бюро правової допомоги, адреси на сайті Мін'юсту.
Для первинної допомоги просто приходите або телефонуєте, консультуєтесь. Для вторинної треба довідка про розмір пенсії, копія посвідчення, паспорт. Якщо пенсія відповідає умовам, надають безкоштовного адвоката. Відмітьте, якщо треба юридична консультація або суд, безкоштовна допомога є. Економія до 20 тисяч за справу. Пільга шоста. Медичні пільги. Програма «Доступні ліки» для всіх пенсіонерів сімейним лікарем. За рецептом отримуйте безкоштовно або з великою знижкою ліки від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, бронхіальної астми та інших хронічних хвороб. Список ліків великий, постійно оновлюється. Ідете до сімейного лікаря, він виписує рецепт. З рецептом ідете в аптеку, яка працює в програмі. Показуєте рецепт, паспорт, декларацію з лікарем, отримуєте ліки безкоштовно або доплачуєте кілька десятків гривень, скільки економія, ліки дорогі. Місячний курс лікування може коштувати тисячі, 2000. З програмою або безкоштовно, або кілька сотень. На рік економія кілька тисяч гривень. Також є знижки на санаторно-курортне лікування. Умови і розміри залежать від регіону і категорії пенсіонера. Уточнюйте в органах соцзахисту. Пільга сьома. Безкоштовні комунальні стоянки. У деяких містах пенсіонери можуть безкоштовно тримати машину на комунальних автостоянках. Скільки економія? Паркування коштує 50-100 гривень на добу. Якщо тримаєте постійно, 3 тисячі на місяць, 36 тисяч на рік. З пільгою 0. Але пільга не діє скрізь. Уточнюйте місцевій владі чи комунальних підприємствах, якщо діє, оформляйте спеціальний пропуск. Пільга восьма. Допомога на тверде паливо. Для тих, хто живе в селі або приватному будинку і опалюється дровами, вугіллям, торфом. Якщо не користуєтесь централізованим опаленням, держава надає житлову субсидію або грошову допомогу на придбання палива. Розмір від 500 до 2000 на опалювальний сезон, залежно від регіону, складу сім'ї, доходу. Для сільських пенсіонерів на мінімалці це відчутна підтримка взимку. Оформляється через пенсійний фонд або соцзахист. Подаєте заяву, довідку, що не користуєтесь централізованим опаленням, довідку про доходи. Розглядають, призначають, виплачують перед сезоном або частинами. От всі основні пільги. Безкоштовний транспорт 11 тисяч на рік, земельний податок 0 до 15 тисяч, страховка авто мінус 50%, комуналка 100%, знижка або субсидія до 36 тисяч. Юридична допомога безкоштовно до 20 тисяч за справу. Програма «Доступні ліки» кілька тисяч, разом може бути 30-50 тисяч гривень економії на рік. Для багатьох це майже друга пенсія просто з пільг. Просто треба знати свої права і не соромитись користуватись. І головне, розкажіть про це батькам, бабусям, дідусям, знайомим. Багато хто не знає, переплачує за транспорт, комуналку, страховку, а могли б економити, жити трохи легше. Пишіть у коментарях, чи знали про ці пільги, чи користуєтесь, то скільки вдалося заощадити.
Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропускати важливе, репост, щоб більше людей дізнались. Телеграм в описі. Дякую, що дивилися. Не переплачуйте за те, що може бути безкоштовним. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі. Я.